Сьогодні ми будемо розбирати приблизний бізнес-процес відділу персоналу від самого початку до кінця. І починається цей бізнес-процес з того, що ми робимо кореляцію між стратегією бізнесу, стратегією по персоналу. Обговорюємо загальну стратегію бізнесу із власником чи інвесторами, ось, або директором, операційним директором, і, відповідно, плануємо наш план. Ось. Коли ми обговорюємо, да, стратегію, то для нас важливо що? Мати розроблену структуру майбутнього, зробити план, план найму по цій структурі, або план.